Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт, я Марія, і сьогодні я вам зачитаю тернопільську погоду. 3 жовтня у Тернополі сонце в цей день буде рідко з'являтися за хмар. Дрібний дощ йтиме весь день і не припиниться до самого вечора. Температура повітря вночі 9-11 градусів тепла, вдень 11 градусів вище нуля. 3 жовтня на Тернопільщині зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами. Дрібний дощ йтиме весь день і не припиниться до самого вечора. Температура повітря вночі 10-11 градусів тепла, вдень 11-15 градусів вище нуля. Бажаю всім, щоб закінчилась війна і мирного неба. Всім па-па!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.